На рисунку зображено квадрат ABCD, на стороні С вибрано точку К, так що КС дорівнює 4. І от що зручно, я одразу на рисунку показую. На НМТ цього немає, робите рисунок і там помічаєте. Точка М, середина відрізка АК, пряма, що проходить через точку М, паралельно стороні БС, перетинає сторони А, Б і С, де в точках Н і П, відповідно НМ дорівнює 6. Знову наношу 6, узгодьте відрізок та його довжину. І от одразу розгляньте цей рисунок. У нас виходить, якщо паралельно проходиться пряма, то НП будуть серединами сторін АБ і СП. І тут буде середня лінія трикутника, середня лінія трапеції. І одразу, якщо ви це уважно глянули, вам буде легше відповідати на питання. Так, шукаємо АБ. Якщо ви побачили, що трикутник АБЦ, а НМ його середня лінія, тоді БК дорівнює 6 помножити на 2. Згадайте властивість середньої лінії. БК дорівнює 6 помножити на 2, удвічі більше, ніж середня лінія. Це буде 12 і, ну, звичайно, сантиметрів. І ми готові обчислювати довжину АБ. Оскільки АБ, БЦ однакові, 12 плюс 4 – 16, і така сама довжина в нас буде і сторони АБ, і будь-якої сторони квадрата. 16 сантиметрів, відповідно, відповідь В правильна до першого питання. І запам'ятали, що сторона квадрата в нас виходить 16. Тепер ми шукаємо МП. Зверніть увагу на трапецію АКЦД, МП середня лінія. Згадайте, середня лінія трапеції дорівнює напівсумі основ. Я додаю 4, 16 і ділю навпіл. Знаєте, коли спостерігаєш за тим, як хтось розв'язує, або це дивиться вчитель, обізнаний учень, або вже з досвідом людина, здається, що це не так складно. Але наразі це вже задача під номером 18. А ще коли тестування триває не з одного предмета математики, якщо це декілька предметів, да, і дуже велика відповідальність, а ще й зовнішні обставини різні, це не так легко, повірте мені. І тоді я вже сказала, що МП дорівнює напівсумі основ. Отже, 4 додати 16, от навіть зараз я пишу відео і вже працюю, ну, достатню кількість часу, то вже під кінець відчувається втома. Ну, я ще й багато балакаю, <laughs> 20 навпіл буде 10 сантиметрів. Отже, 10А, відповідь правильна до другого питання. Я буду залишати тут літери В, А і останнє третє, ми шукаємо довжину АК.